По-перше, перед тим, як вводити сюди війська, окуповувати Україну, вони почали шалену інформаційну кампанію проти України. Просто брехлива кампанія велася. Починаючи з того, що вони показували в тих своїх серіалах і фільмах, налаштовуючи російське населення проти українців. Ну, ви ж, напевно, звернули увагу, що не кіно показують, то якщо там найбільш поганий якийсь персонаж, якийсь злодій, жулік, обов'язково у нього прізвище Петренко. Якщо показують яку, яку, якийсь жіночий персонаж, обов'язково це є найбрудніша повія, і сто відсотків вона називається Оксана, і потім десь в розмові виявляється, що вона звідси з України. Постійно нагніталася антиукраїнська пропаганда. Більше того, інформаційно в новинах вони вічно брешуть. Вибачте за то слово, але по-інакшому не можна сформулювати. От, наприклад, вбили вже після Революції Гідності. Ви знаєте, що ми, українці, великою ціною пережили ту революцію і побороли режим Янук... Януковича. Сьогодні ми вшановуємо Небесну Сотню, ми їм низько кланяємося. До речі, я хочу сказати, що дуже багато людей постраждали саме з Хмельниччини. Зокрема, от е, наших свободівців загинуло вісімнадцять чоловік, і ми маємо зараз сто двадцять три важко поранених, лікуємо їх. Це вогнепальні поранення в живіт, в ноги, це відірвані кісті рук, це втрачені очі, це е, поламані хребти. сорок чоловік – це тільки люди з Хмельницької області. Я через то вам низько кланяюся, тому що саме отут Поділля, в тій Революції Гідності по людських жертвах і по е, поранених, по героїзму, ну, Хмельниччина є реально на першому місці. Хоча то є жахливе перше місце, тут, тут, тут аж мороз по шкірі йде, коли за такі речі згадуєш. І от вбили після Революції Гідності нашого хлопця, двадцятидвохрічного патріота з Донецька Дмитра Чернявського, який загинув під час проведення мирного мітингу. В Донецьку люди вийшли, протестували проти російської агресії, винесли величезний український прапор і його тупо зарізали, причому заточкою від арматури, бандитські методи, жуліків, бандитів поприсилали, зарізали. Так от російські засоби масової інформації показували його окривавлене тіло цілий тиждень і в новинах казали, що посмотрите, это бандеровцы убили русского патріота, який хотів з'єднуватися з Росією. Тобто, уявляєте собі, вони навіть на таких речах просто-напросто цинічні, брехливі. Зрештою, саме інформаційна кампанія призвела в першу чергу до тих проблем, які в нас в Криму появилися. Ви, напевно, пам'ятаєте, хто політично цікавиться, що «Свобода» ще три роки тому назад рекомендувала і навіть збирала підписи для того, щоб провести загальнонаціональний референдум в питаннях позбавлення Криму автономії, щоб Крим був областю. І якщо би Крим був областю, Ми би зберегли теперішню ситуацію. А Кримові дозволялося надто багато. Як автономії, ви пам'ятаєте, як влада себе поводила? Хай Крим робить все, що хоче, а от Україна живе за одними правилами, а Крим за іншими. І в результаті це та як дитина, яка сіла на шию батькам. Отак і сталося, бо держава то і є велика родина. Отак і сталася ситуація. Чому наші військові там в Криму не давали відповідного опору, незважаючи на те, що були накази, зокрема були накази стріляти. А потім з'ясувалося, що сімдесят відсотків, навіть сімдесят п'ять відсотків українського війська в Криму це були кримські контрактники, з якими ще за півроку, як тепер вже з'ясувалося, до початку військової російської агресії була проведена відповідна робота, їх перевербовували. Так, були люди, які героями зараз стали. Той самий Юліан Мамчур, пам'ятаєте, підполковник, або корабель Черкаси. От чому Черкаси боровся до останку? А потім з'ясувалося, що команда Черкас – це були хлопці, вихідці от звідси з центру України. І вони виконували присягу. А кримчаки, які були перевербовані російськими спецслужбами ще задовго, просто без бою здавали. І в тому наша трагедія. Влада відпустила Крим ще до російської агресії. І зараз ні в якому випадку чогось подібного не можна дозволяти в Донецьку, в Харкові і в Луганську. За нашою ініціативою, безпосередньо моєю ініціативою, було проведено закрите засідання українського парламенту, де ми дуже жорстко говорили з нашими силовиками. Але є теж проблема, виявляється. Не виконують накази, міліція не виконує накази. Дають наказ Альфі ес бе у штурмувати, вони не штурмують. І от для того, щоб, до речі, взяти Луганське приміщення ес бе у, то місцева Альфа цього не робила. Треба було залучати Ягуар з Калинівки Вінницької області, і це вони фактично робили. Тобто тут є певні проблеми, але влада не повинна вести ніяких переговорів з сепаратистами. Коли зараз говорять, ви не чуєте Юго-Восток. Ну, по-перше, ніякого Юго-Востока вже нема. Тому що зробили зараз соціологічні опитування, і всім стало зрозуміло, що український південь повністю є на стороні України. Є певна група олігархів в Донецьку, на Донбасі, в Луганську, то є представники партії регіонів і комуністів, які, до речі, сьогодні себе абсолютно підло поводять і антиукраїнсько, і з порушенням Конституції і в парламенті, і загалом в Україні, підтримуючи тих сепаратистів, які просто-напросто для того, щоб собі відірвати якісь привілеї чи пільги для ведення бізнесу свого, вони фактично організовують оцей процес протистояння і кажуть, ви з нами говоріть.
З юго-востока ніхто не чує. Скажіть, будь ласка, сьогодні немає проблем з півднем і зі сходом. Сьогодні є проблема з групкою диверсантів, терористів і сепаратистів. А з терористами переговорів вести не можна. Це категорично. Більше того, Росія чомусь починає протестувати проти того, що Україна проводить антитерористичну операцію. Ви знаєте заяву Лаврова. Ми на своїй, на своїй території захищаємо своє населення жорсткими правильними методами, знищуючи терористів, сепаратистів, які викрадають зброю, які погрожують нашим людям, вбивають наших людей. І вони кажуть, що це Росія заявляє, що це Україна веде війну проти власного народу. Хоча самі ж в Дагестані в той сам день вбили чотирьох людей, і вони вважають, що це антитерористична операція. Чомусь Росія не зауважила, коли наших українських депутатів викрадали, журналістів викрадали, потім їх знаходили е, в річці з розпоротими животами. То вони не зауважують, що це є тероризм, що це почерк чеченський тут в нас на своїй території. Отже, підсумовую, має бути дуже жорстка позиція влади. І ми тиснемо на владу, вимагаємо від влади, щоб таке провести і завершити антитерористичну операцію, не робити ніяких пауз, не робити ніяких попереджень, тому що це смішно виглядає, коли публічно заявляють, завтра в дев'ятій годині ранку ми робимо антитерористичну операцію, всі бандити, жуліки, готуйтеся. Готуйтеся, через півгодини ми вас будемо. Ну це, знаєте, це, ну це неправильно є. З другого боку, ми категорично відкидаємо переговори з сепаратистами-терористами. Так, ми сьогодні не проти слухати всіх, бо це є правильно. Заради того і Майдан стояв, щоб голос народу люди могли почути. Але даруйте, будь ласка, говорити мовою ультиматумів це неприпустимо. Що вони сьогодні кажуть? Причому партія регіонів і комуністи, вони ж повторюють те, що говорить Путін. А Путін виставляє ультиматум три умови перед нами. Перше – це федеративний поділ України. Скажіть, будь ласка, ми що, не вчили історію? Федеративний поділ – це коли кожна область має свою конституцію, фактично. Це неприпустимо. Удільні князівства – це розвал держави. От вони й хочуть федеративно розділити Україну, щоб потім відкусувати кусочками і знищувати територіальну цілісність. Ми не проти того, щоб поділитися повноваженнями Києвом перед регіонами. Це є правильно. Децентралізація влади – це правильно. Скасування обласних, міських, там, районних адміністрацій – це теж правильно. Тому що міські, ті, районні обласні адміністрації підпорядковуються напряму президентові, а нам потрібні виконкоми, які будуть громаді підпорядковуватися. До речі, моя позиція і основа моєї програми як кандидата на пост президента полягає в тому, що Майдан змінив українців. І українці нарешті зрозуміли, це правда, ми дозріли до того, щоб ми могли управляти владою. Не чиновник управляє громадою, а навпаки, громада управляє чиновниками. І це можна зробити тільки шляхом прямого народовладдя через Право громади відкликати тих, кого обираємо. Сьогодні такого права практично немає. Треба відкликати і